Привіт, мене звуть Ніка, і я вітаю вас на своєму каналі. Одразу кажу, що сьогодні в нас буде такий собі задумчивий відос, де я буду філософствувати і аналізувати різні речі. Тож сідайте зручненько і наливайте собі чогось безалкогольного або міцненького. Хоба! Розділ перший. Культурний терор. Культурна експансія і як явище культурний терор – то річ складна. Я передивилась чимало аналітичних матеріалів і можу одним реченням резюмувати їх. Чорт його знає, як це відбувається і що робити, але робити щось треба. Введу вас в курс справи. Росіяни крадуть наш контент. Блісня. Прикладів багато, я покажу вам оцей.
Ты мне прости, что я стал очень взрослым. Уже настала 43-я осень. Всех
І оцей.
И вновь фиалка расцвела, окутав мысли тайными знаками.
А ще оцей.
Бандера пидорас, на связи Донбасс.
Останній приклад особливо цікавий. Я його підібрала у цьому відосі. Коли додивитесь, сходіть його і подивіться. Класний матеріал. Окрім таких явних прикладів, росіяни вкрали чимало українських мемів. Від кота Степана з його інстою до большого русского кота Шльопи, який виявився народженим в Києві. Це ми поговорили про такий собі культурний терор. Береш і крадеш щось чуже, в процесі спотворюючи його і таким чином поглинаючи. І, до речі, росіяни цим займалися сторіччями. До прикладу, якщо якийсь письменник народився в Україні, а потім на рік зганяв в Москву, то це вже чорт забирай який росіянин в 120-му поколінні. Тих же діячів, які були проукраїнські на 200%, вони просто знищують з історії. Пам'ятаєте ракету по музею Сковороди? Отож, бо цей процес обкатаний роками, і він несе під собою ідею полювання як на рідких тварин задля трофеїв, тобто привласнених діячів, та пожирання, тобто знищення з історії діячів. Але є дещо, що, на мою думку, ще гірше. Розділ другий. Культурна експансія. От скажіть но мені, чи ви знаєте, кілько глядачів з України мають відомі росіяни? Зараз вам може здатися, що їх стало мало, що всі відмовилися від запорєбрікового контента, і принаймні тут ми одностайно перемогли. Але ось вам свіжий відос неперевершеного бедкомедіана. Сходіть, почитайте коментарі. Мій відос почекає. Ідіть, ідіть. Ну як? Там просто неймовірного об'єму аудиторія, яка облизує його Незаангажирований взгляд на пропаганду, де він критикує і російську херню, і наші фільми. Але, як завжди, є одне але. Так, я прибита на всю голову і подивилась його відос, щоб вам, любі мої, не довелось цього робити. Там все саме так і погано, як ви думаєте. Проте я хочу навести вам фрагмент. Щоб не отримати бан від каналу неймовірного Жені, я перескажу вам фрагмент і його слова. Ось тут він показує наш серіал, до речі, дуже цікавий, де у 14-му році хлопці їдуть на Донбас воювати. Вони голі й босі, займають понівечений блокпост і невміло переховуються від ворога. Раптом поряд проїжджає місцева жителька, яка їх помічає і дзвонить росіянам, здаючи позицію. Женя сміється у своїй манері, мовляв, та як таке може бути? Але ось пост військової, що знаходилась на час публікації поряд з Сєвєродонецьком, вже у наш час. І що тут? О, папа! То це не тільки в 14-му було, це і зараз тут. На цьому невеличкому прикладі я хочу показати вам, як росіяни, навіть ті, що роблять вигляд хороших, а як ми всі знаємо, хороший лише кожен двохсотий, просувають свою недокультуру і свою позицію країни-агресора серед нас. На кожного, хто подивиться той відос, бодай трохи та вплине позиція «нет войне» і «виноваты все со всех сторон, это политики, делят деньги, а народ страдает», яку активно просувають деякі російські ліберали. Те, що часто називають культурною експансією, у контексті росіян виливається у справжню війну. Війну проти української позиції як такової, бо вона їм просто не треба. А вони не вірять в нашу ідентичність, а значить, для них ми просто ще одна область клятої федерації. Поглинання ворожою культурою відбувається поступово. Це, по суті, називається проекцією м'якої сили. Цим займаються не тільки росіяни, проте тільки в них кінцевою метою є повна асиміляція і винищення цілих народів. Не вірите? А ось буряти в своєму головному вузі Бурятії перестали викладати рідну бурятську мову. Уявляєте? Колись це був народ з ідентичністю, а тепер це, що воює за поглинання іншого народу. І так по колу. Розділ 3. А чи це важливо? Звісно, в деяких моїх глядачів вже виникло питання: а чи воно важливо? Адже ми і так уже ведемо війну. Хтось перейшов на українську усюди, йдуть успіхи. Вірно? Хоч би як мені не хотілося вірити, але дух Малоросії, на жаль, ще подекуди присутній. Це і є наша справжня загроза, якщо так можна сказати. Загроза ця внутрішня. Розкіл у суспільстві може не дати нам так швидко перемогти, як ми того хочемо. Це буде просто неможливо, бо без сильного тилу немає сильного фронту. В якійсь мірі цей розкіл і навіть цю фільтрацію ми переживаємо прямо зараз з нашими тікаючими і обожнювачами російських блогерів. Коли ви вже Їх дивитись. Втім, є у цієї загрози і зовнішня сторона. Скажіть но мені, а чому немає Siri українською, а російською є? Чому українська клавіатура не підтримує свайп в iOS? Коли відкрилося представництво Apple, нагадайте? А коли на Росії? Західному світу здебільшого на українців все одно, бо ми для себе створили таку собі ікону цілісного заходу, богу з машини, який прийде і дасть нам і зброю, і засоби війни, і натренує, а може навіть і небо закриє. Все це, звичайно, круто, проте його не існує. Захід – це багато країн з різними мотиваціями і різними думками щодо нас. Дехто підтримує нас більше, ті ж поляки, дехто менше, привіт, німці, декому взагалі по барабану. Чи винні в цьому ми? Росіяни ж систематично поглинають народи, а потім відправляють їх на захоплення інших народів. Це класична тактика «розділяй і володарюй», яку помножили на нескінченність і приправили насиллям і болю тисяч людей. Розділ 4. Чи є в цьому наша вина? Для Заходу завжди існувало два наративи – руснявий і наш. Руснявий роками, навіть десятиріччями, а можливо і сотнями років просував колоніальні концепції України. Доводив, що російська – це мова регіону, а не тільки однієї країни. І частіше за все в них це виходило краще за нас. Туди приходили бренди, бо там ринок, а до нас ні. Існують цілі книги, як міжнародні бренди виходили на ринок Московії, наприклад, IKEA. Втім, жодної такої про Україну я не знайшла. Нас не розрізняли. Часто навіть регіональні офіси підпорядковувались не центральному, а московському. Та що там казати, як мені навіть Google Docs не підказує виправлення слова «Україна» на велику літеру, а Росія з маленького він стабільно підкреслює. А наші ж культурні потуги розбивалися о наратив «Українська то мова селян», а вот в Києві всі на русском говорят, а это столица і так далі. Для жителів західних країн нас просто не існувало раніше, бо ми ж одна страна. І може не існувати завтра. Пригадайте німецького посла, який казав про 3 дні і все скінчиться. Розділ 5. То що робити? І от тільки зараз ми підібралися до теми нашого відео. Наш порятунок від смерті і в прямому, і в переносному сенсі україномовний контент. Слід всесило працювати над розширенням ринку, над новими каналами, над рівнем контенту для себе. І тоді, коли ми лишимо відбиток у сучасній історії, нас не забуде весь світ. Частково ми вже це робимо. Ту ж онуку люблять в Китаї, а хлопці з Калушу засвітилися цього разу усюди, де могли. Але медіа тримається не лише на великих медійних каналах, а й на простих блогерах.
Мені боляче про це говорити, проте я особисто знаю кілька наших блогерів з мільйонними аудиторіями, які навіть після повномасштабного вторгнення тупо переїхали на Росію і працюють там. Більш того, їх там радісно приймають, бо розуміють, що втрати для нас набагато більші, ніж потенційні проблеми в них. Для такого сферичного росіянина у вакуумі українець і Україна – це насправді не просто головний ворог. Вони ненавидять нас, бо бачать, що Україна уособлює все, що хотіли б самі. Від демократії і свободи слова до захисту прав громадян. Звісно, ми не ідеальні і маємо чимало проблем, проте умовний рядовий Ванька набагато більше, можливо, хотів би воювати за наші ідеали і захищати країну від загарбника, аніж вмирати за кінченого діда. Оце і є в тому числі причиною поцуплення наших мемів і наших пісень. Апропріюючи культуру, вони відчувають себе у якійсь мірі причетними до цього, навіть якщо це відбувається у такий, щоб не сказати грубіше, збочений шлях. За увесь час війни росіяни не спромоглися написати жодної хітової пісні про війну, зняти жоден кліп чи фільм на цю тему, що зачепив би бодай когось. Вони – це машина, що по капот потонула в багнюці, але чогось труп в салоні все ще тисне на газ, наче це до чогось призведе. Розділ 6. Рефлексія. І у нас є шанс відстояти свою державність, і це може бути не лише на полі бою. Сьогодні і на сторінках медіа створюється наша перемога. Вона буде дорого коштувати, проте вона буде. Ось чому нам потрібен україномовний контент, закріплення нашої ідентичності серед нас самих, тих, хто дійсно відчуває себе українцем, і закріплення нашої ідентичності в очах тих самих європейців. Навколо нас дійсно важкі часи, з цим не посперечаєшся. Проте не слід сприймати їх як часи страждання. Ми знаходимося на початку нового відродження української культури. І те, що ми зараз зробимо, вплине на десятки, тисячі тисяч людей, що прийдуть після нас. Коли у 2108 році хтось буде вивчати історію в графі «Російсько-українська війна», я впевнена, буде значитись, призвела до неймовірного підйому української культури і остаточно закріпила державність і легітимність України серед цивілізованого світу. Так буде, бо інакше ми просто не зможемо. Ну, а я зі своєї дзвіниці вам кричу: давайте створювати україномовні канали, у нас не розвинутий україномовний YouTube. Знову ж таки, введіть, будь ласочка, як відремонтувати кран, як привчити цуценя до пеленок, як вивести мошкару. Введіть, цих відосів українською просто не існує. І ще не існує десятки, сотні, тисячі, мільйони інших відосів на дуже популярні і важливі теми, які хочеться загуглити українською, ну, заютубити і отримувати відео українською. Але їх немає. У нас не розвинутий лайфстайл-контент, експертний контент, корисний контент, розважальний контент. Ну, хоча зараз стендапери молодці працюють. Молодці.
Ой, давайте створювати україномовні канали. Я запускаю проєкт 100 україномовних каналів. Мета цього проєкту допомогти посприяти створенню україномовного контенту. До кінця року я хочу, щоб під моїм наставництвом створилось 100 україномовних каналів. Ну і, звісно, ще одна мета цього проєкту – це фінансова допомога Збройним силам України. І якщо вас цікавлять деталі, ви знайдете їх в описі. Все, всім пока, всім дякую, ви круті, створюйте українське, навіть якщо не зі мною. Створюйте самостійно. Слава Україні, слава героям, слава ЗСУ, медикам та волонтерам. Ви надзвичайні і ми живемо, бо ви.